Всім привіт, друзі! Розпочинаю сьогоднішнє відео своє з прогулянки по магазину Home and You. Якось прогулювалась у торговому центрі і не змогла пройти мимо нього. Дуже я обожнюю цей магазин. Тут настільки оригінальні речі, яких не знайдеш в інших магазинах. Ось, наприклад, ось такий зайчик з вазою в руках. Я не могла просто ходити спокійно на це все дивитися. Настільки все красиве, оригінальне, дозатори різні з цими зайчиками. І мені що дуже подобається в цьому магазині, як вони оформлюють кожну зону. Кожна зона по-своєму красива і у кожній зоні свій якийсь колір переважає. Поєднання, настільки вони гарно це все підбирають, наприклад, ось жовто-салатова зона, і тут все в таких тонах. Тобто можна все вибрати для себе, що більш підходить для вас, наприклад, в яких тонах ви робите собі, і підібрати все в такому тоні і оформити у себе вдома кімнату чи будинок весь у таких тонах. Дуже все красиво. Ціни тут, звичайно, такі немаленькі, тому що речі дійсно такі оригінальні, які не знайдеш в інших якихось дешевших магазинах. Ось така тарілочка дуже гарна, зайчик мені сподобалася для яєчок. Тут також дуже різні гарні тарілочки. Такі всі ці зайчики милі. Ось зайчик несе таку тарілочку у вигляді морквинки. Ну, просто е, одна велика милота. Це така чорно-біла зона, ну, теж по-своєму дуже красиво. Я ж кажу, можна підібрати по своєму смаку все, що тут захочеш. Навіть ось така чорно-біла зона мені теж дуже сподобалася. Я навіть не знаю, яку б я б обрала для себе, якби мала таку можливість, тому що, я ж кажу, ціни тут високі. Можна, звичайно, щось придбати собі, одне чи два там, але все, звичайно, не скупиш, бо вийде в таку немаленьку копієчку це все. Але я ходила, насолоджувалася, просто у мене аж настрій так піднявся від цієї всієї красоти, від цієї милоти. Тут і мало того, що посуд, і весь декор підібраний в таких тонах, то і текстиль також підібраний. Дивіться, ось як все ніби золотому і жовтому, білому тонах. Тобто різні такі тут кольорові гами і Можна підібрати все для свого смаку. Але що цікаве, що в цьому магазині дуже мені подобається, що коли вже закінчується якийсь, наприклад, сезон, то у них дуже класні розпродажі. І якщо встигнути, то можна багато чого такого класного придбати по класній ціні. А ось показую подушечки, однієї такий хвостик пухнастий, а в іншої вушка. Дуже цікаво продумано. А це я ще вирішила на виході зняти образи, які вони зробили собі на вітрині. Дуже гарно. Це такий весняний образ в них, бо зимою в них були тут халатики. А ось зараз таке чудове поєднання салатового разом із бусковим. Надивилася на все, зарядилася гарним настроєм і буду розпочинати до весняного перетворення, весняного оформлення своєї кімнати, яке я вже вам дуже давно обіцяла, і нарешті я це зробила. Показала вам кімнату до і буду тепер приступати до оформлення. Замовила я на AliExpress такі картини, щоб вставити у рамки, які я купувала у Теді, я вам їх показувала. Силочки я всі залишу на інфобоксі на картини. Замовила такі картини і буду собі по сезону міняти, як мені буде інші подобатися, я буду собі міняти, щоб повішати, оформити гарно ось тут стіну над ліжком. І буде набагато так симпатичніше. Тепер стіна не буде вся така вільна і не буде так все пусто.
Time has gone and I grew up. I somehow made it through without losing sight. Mm. And I still wonder where you are and if you found a way out from the dark. Mm. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. Mm, and this road that I am on, I gotta stay here for some time. Mm.
Переходжу до зони ліжка, буду міняти покривало на те, що я купувала у м'ятному такому бірюзовому кольорі. Дуже воно мені подобається. А це відправлю поперу у пральній машинці і складу до наступних разів, коли в мене буде настрій на нього. Ось застилаю нове покривало. Дуже воно ніжне, дуже гарне, так мені воно сподобалося, як виглядає по-весняному, по-справжньому, так, ну, гарно, ще й так сонячно було у цей день, коли я це все робила. І дуже так мені приємно якось на душі.
Подушки вирішила замінити не жовті наволочки, а на білі, щоб воно краще пасувало з ось цими наволочками, які я замовляла на AliExpress. Теж залишу посилання на них. Вони, в принципі, по якості пошиття всередині не дуже, а ззовні нормально і на замочках таких, і по самій якості, по відчуттях приємні на дотик. Тому залишу посилання, якщо комусь потрібно, можете переходити, дивитися в інфобоксі.
I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh.
Замовила також на Аліекспресі гірлянду, яка звисає така дощиком донизу, і вирішила її повісити на цей еркер для того, щоб ввечері була така ніжна романтична обстановка, для того, щоб було приємно так в кімнаті, затишно. Мені здається, додає воно такого тепла, затишку у хаті. Тому розвішую тут десять цих гірлянд, дощиків, і потім зніму, покажу, як ввечері воно виглядає. Повісила такі маленькі прищепки, на які потім я їх прицепила, для того, щоб вони були, їх потрібно так розправити, розтягнути донизу, тому що вони зразу такі закручені. І переходжу до зони стола, буду оформляти її. Спочатку протираю стіл, купила сьогодні квіти, тюльпани. У нас тюльпани недорогі в магазині, Купила сімнадцять штук, там такий був набір сімнадцять штук з різних кольорів, тому взяла його, коштує він двадцять злот. Це недорого. Вони ще такі всі закриті, тому будуть стояти довго і милувати мені оком. Також купила ось такий піднос, дуже мені сподобався у Теді, він коштував раніше тридцять п'ять злот, а зараз на нього була скидка і він коштував дванадцять злот. Всередині таке дзеркало, дуже він мені припав до душі, і я зрозуміла, що мені його потрібно обов'язково взяти ось сюди на стіл, що він буде дуже пасувати, і мені здається, що вийшло дуже непогано. Також розставляю свої плейсмати, які я в'язала власноруч. Дуже вони красиві, підходять так мені по кольору тепер до всієї кольорової гами, яку я планувала зробити. Тому розставляю все красиво і насолоджуюся результатом.
I bet you don't even know my name, but that's okay, I can't blame you. You've got better things to worry about, like kissing strangers when you go out and spending time with all your friends. Wish I had the guts to ask you out sometime, but I know this could never be. But if I am allowed to dream, and it was you and me, then I would laugh with you all night, take my chance and hold you close, and I'd follow you back home. If I could be somebody else, I would be your Romeo, and I would never let you go. Maybe I could be your stranger. One too many in strobing lights, yet I can spot you in this crowd. Am I staring way too
Залишилася в мене ще одна зона з приліжковою тумбою. Купила також у Теді сюди такий органайзер, ніби підплетене дерево, а всередині тканина. Він мені дуже гарно сюди підійшов по розміру. Ось, поставила також у нього свої блокноти, в які я нотую все, і ручки. Також планую поставити сюди якісь книги. Зверху я ставлю ось такий дерев'яний надпис Home із зайчиком, який теж гарно дуже під кольором мені підійшов. І маленький вазончик кактус.
на поличку. Хочу собі на цю тумбу купити лампу, але поки що ще не знайшла таку, як мені потрібно. І ось таке перетворення чудово в мене вийшло. Тепер насолоджуюся цією ніжною весняною красою. Так тепер стало затишно, світло, якось по-весняному і дуже приємно знаходитись у цій кімнаті.
Do it, stop staring in the mirror, you act like a loser. Be the best you can and just give it a try. I'm walking towards you, my legs are shaking. I'm in double speed and my heart is racing. I'm doing the best I can, just give it a try. Try. And now you laugh with me all night. Took my chance and held you close, and I followed you back home. No need to be somebody else. I can be your Romeo, and I will never let you go.
Seems like forever since we've been together. Oh God, I miss you bad. And I read your letter.
Також купила у магазині гілочки верби, ось такі пухнасті котики. Дуже я їх люблю, це одразу асоціюється з весною, з святами, які наступають. Тому вирішила оформити на кухні також зону собі, щоб було приємно знаходитися і милувало око мені. Обрізаю трішки гілочки, щоб гарно вони стояли у вазочці. І додам до них ще трішки штучних квітів. Можливо, пізніше куплю живі, а поки що поставлю такі звичайні штучні, щоб було ще цікавіше.
Darling, I can't wait till I see your face. Oh God, I miss you bad. The only thing I need Is you beside me.
А це прийшов син зі школи і приніс мені ось таку милоту. Це вони робили в школі такий віночок у вигляді зайчика з хвостиком. Так він мені сподобався, він каже: мам, дарую тобі. Тому я вирішила, купувала і думала якось робити віночка на двері і купувала ось такі різні квіточки, там зайчики для декорації. І вирішила трішки задекорувати. Буде ось такий віночок у мене на двері оригінальний і дуже красивий, зроблений своїми ручками моїм синочком. Тому вирішила трішки прикрасити його ось так квіточками і зайчиками у такому ж кольорі, як у мене все в кімнаті. І вийшло, як на мене, дуже-дуже гарно. І, звичайно, такий віночок найкращий для мене.
Ooh, it's been so long, I know, but I'm finally coming home. Till then I'm dreaming of your heart, your eyes, our love. Your heart, your eyes, our love.
Come closer, dance for me. Easy, tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide.
Ну і ось так кімната виглядає ввечері. Усім дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Усім до зустрічі, усім па-па.
Together, everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it. We've earned it.